Пацієнтам комфортно, лікарям зручно. У Хмельницькій міській лікарні повністю оновили терапевтичне відділення, розширили приміщення, провели капітальний ремонт у палатах, місцях для медперсоналу, встановили нове обладнання.
Загальна вартість оновлення кошту міського бюджету тут понад 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Фактично ми отримали повністю нове терапевтичне відділення на 60 ліжок, нові палати, нові ординаторські, нові кімнати для медичного персоналу, нові палати для лікарів. Завдяки співпраці з нашими австрійськими партнерами отримали тут 60 ліжок.
До кожного ліжка є кнопка виклику медичного персоналу, лампа. Також у нас є подача кисню централізовано для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки. І таких пацієнтів у нас є досить багато.
Терапевтичне відділення приймає людей із усіма видами патологій та навіть сукупністю різних захворювань. Тому тут палати завжди були переповнені пацієнтами. Щоб забезпечити їм комфортне перебування, у медапартаментах збільшили кількість приміщень.
Раніше, в скрутні часи ковіду, коли лікарня прийняла на себе цей удар, пацієнтів було і по 7. Ми мусили розміщати десь людей і надавати їм медичну допомогу. Зараз найбільше це 5 ліжок, але це палата доволі простора, багато кисню, багато світла, ліжко розвертається. За рахунок збільшення території відділення це дало нам змогу зменшити кількість перебування пацієнтів у палатах. Відділення оснащене сучасними функціональними ліжками на пульт управління, що дає змогу і пацієнту почуватися комфортно, і медичному персоналу надавати якісну медичну зручну допомогу.
Уже віднині оновлене відділення розпочинає роботу.
З сьогоднішнього дня тут же розпочне роботу терапевтичне відділення. Пацієнти, які лікуються в міській лікарні, будуть сьогодні вже переводитись і безпосередньо відділення почне працювати. Станом побаченого, звичайно, що загалом задоволений, це ефективне використання бюджетних коштів. На сьогодні для нас пріоритет номер один – це, звичайно ж, сили оборони, але медичні заклади, де лікуються в тому числі наші військові поранені, де лікуються хмельничани, ми так само максимально фінансуємо і інвестуємо. Медицина і освіта не залишаються без фінансування навіть і в такий складний час.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.